Привіт, друзі! А я вас вітаю, також вас вітає найдавніший житель нашої планети гінкго білоба або гінкго дволопатевий. Я знаходжуся у ботанічному саду імені Гришка під цими величезними рослинами, які тут є жіночі і чоловічі, красивезні, просто неймовірно гарні гінкго, які є реліктами, які є об'єктом сперечань науковців, чи це хвойне, чи це листяне, чи це папороть взагалі, тому що за своєю формою будови своєї деревини це нагадує як хвойні, а за плодами і за листям ніби як плодові папороті. Коротше, питань дуже багато. От. Існує один із міфів, що Боже, так воняють ці плоди, гінкго білоба, нема що куди діться. От. Я зараз вам скажу, десь я знаходжу. А, ось. Ось такі ось гінкго білоба, вони ростуть ось там цілими кронами. Вам видно чи ні? Коротше, десь там вони впали з дерева. Вибачте за цей еротизм в два плодика. Коротше, зараз сядемо з вами і пошкрябаємо цей плід гінкго білоба. Чим же він пахне? Бризнуло в очі. Можливо, він просто ще зеленуватий, тому що я запаха ніякого не відчуваю. Я нещодавно, зізнаюся вам, пробував роздавити гінкго те, яке вже стигле. Ну, особливо якогось такого запаха, там гнилі чи якихось матюків, я не відчув. Насправді, аромат дуже схожий на аромат ягід нашої калини домашньої. Боже, як вона видувається <laughs> це від злості, тому що я чую до сих пір поруч російську мову. Люди, напевно, думали, що війна вже закінчилася. Fuck the Russia. Ну, можна, так? От, коротше, ще основним бонусом від ваших плодів і вашого гінкго, вірніше, є те, що коли ви роздавлюєте його плід, він такий ніби гливкий, такий трохи ніби як з клеєм, але це дуже корисно для вашої шкіри. Особисто я вам скажу, що я мав якісь тут запалення трошечки сьогодні вранці. Я пройшовся соком цієї рослини, плодів його, вони в мене пропали. Дивіться, в мене абсолютно біла рука. Тобто дуже класна штука. Крім того, що гінкго неймовірно красиве дерево, неймовірно красива рослина, старезне, як людство, напевно, ще раніше. Воно, до речі, годувало динозаврів ці ягодки. Ніж ці фрукти, горішки, хто розбереться потім самі без мене. Коротше. Гінкго в моїй колекції існує біля 10 сортів гінкго білоба, дволопатевого. Неймовірно красиві, цікаві. Не слухайте цю всю фігню, яка якась тварь придумала, що воняють плоди. Ви ще доживіть до тих плодів, тому що гінкго росте повільно і знає, що робить. Па-па.